Протягом місяця, а то й більше, я побувала в декількох магазинах, таких як Marshalls, TJ Maxx, Burlington, Ross, Kohl's. До речі, в цих магазинах останніх двох я вперше побувала. Target, Walmart, Kroger, Meijer. Також вперше побувала в цих двох магазинах. Michaels, дуже полюбився мені цей магазин і туди рекомендую завітати. Там зараз знижки мінус 40% і дуже широкий асортимент різдвяного декору. Так що, дівчата, хто мене звідсіля дивиться, завітайте туди, тому що мені дуже все сподобалось там. Також я завітала декілька <laughs> разів секонд-хенд місцевий, там я купляю ялинкові прикраси, такі вінтажні, 80-х, 90-х років. Я раніше купляла, показувала, але докупила ще декілька штук. Ну і як бачите, тут не тільки ялинкові прикраси, тут і посуд, і все для випікання, і текстиль, і одяг, абсолютно все. Так що я заздалегідь люблю готуватися. Так я це робила і в Україні, і так це буду робити і роблю тут. В США, хто б що б там не казав, що, мов, емігранти, гроші потрібно відкладати, складати, економити. Я не згідна з вами, я життя на паузу ставити не хочу, потім буду шкодувати за таке. Його треба проживати зараз. От. Так що накупила я, як бачите, багато. І зараз все ретельно вам зблизька покажу, розкажу, куди варто їхати, куди вже не варто, тому що американці заздалегідь все скупляють і асортимент в магазині, відповідно, вже не такий, як раніше. Так, розпочну я, мабуть, із посуду. Спочатку покажу ось таке красиве горнятко, яке я купила в TJ Maxx. Це, мабуть, перша моя покупка на ось цю різдвяну тематику. $7 я за нього заплатила. І хотіла купити ще одненьке, поїхала, мабуть, через тиждень, і цих горнят уже не було. Хотіла похресниці купити. Так що, Златуся, вибачай, я тобі трішки інше купила.
Красиво, мені подобається, таке мінімалістичне. Я купляю кожного року горнята різдвяні. Також я купила посуд, але тільки по 4 штуки. Ось такі великі тарілки, менші. І дві салатниці. Більше вже не було. Це Pioneer Woman. І їх я купляла в Walmart. Були ще горнята, але вирішила не купляти, тому що мені ніде їх складати. На місцевому секонд-хенді я купила такі кришталеві келихи для вина. Вони мені дуже сподобалися, обійшлися мені вони в $12. У мене є для шампанського також кришталеві від Rachel Zoe, і є для вина такі каплеподібні, бочкоподібні, але я їх, мабуть, викину, залишу ці. Ці красивіші, звісно. І також на секонді я купила такі красиві підсвічники, також кришталеві. І за дві штуки я заплатила, десь була ціна, фокус, $3. Їх треба тільки почистити. Ну і до цих підсвічників, і ще підсвічники я маю золоті з минулого року. Я купила у Walmart такі бордові свічки, ось такі в косичку дві і звичайні по 90 центів, але їх вже немає. А, і таку купила свічку, вона здається $4. А сам підсвічник я купила в магазині Ross $12. Тут з краєчку гірлянда, точніше гірлянди із шишечками. Їх я купляла у Michaels, там також знижки на ці гірлянди, мінус 40%. Мені спочатку сподобалася інша, але вона була тільки в одному екземплярі, а мені треба було або одну довгу, або дві коротких. Ну як короткі, вони по 1,5 метри. Я їх планую вішати на дзеркало повний ріст, яке я купила також нещодавно в Таргеті. Тут поруч пакети, декілька штук, їх там 6, здається. Я буду купляти подарункові сертифікати для вчителів, для логопеда Тимка, для водійки автобуса. Друзям також ми будемо дарувати. Докупимо ще цукерки гарні, бельгійські, і туди запхаємо сертифікат. Скоріш за все, купимо Amazon, як і минулого року. Пам'ятаєте, я раніше показувала у Walmart цей бантик, що він мені дуже подобається. Так от, я його купила, а куди вішати буду, не знаю. Мабуть, також на дзеркало. Подивлюсь. Також купила ранер, це така доріжка на стіл. Ось вона зараз осіння на столі. А це буде різдвяна. Мені спочатку інша сподобалася, але вона була надто довгою, а стіл у нас такий невеличкий, і ця ідеально підходила, тож взяла її. Бачите, вона зблизька, як він, ранер, так наче з канви. Це таке полотно, на якому вишивають.
Також акцент на червоні оці бусинки. У мене є такі гілочки ось. Вони ось тут, на підсвічнику. І також я минулого року купляла на сайті Shein ці ягідки. Я їх запхаю, мабуть, ще сюди, на гірлянду. Далі. Це також у Walmart купила, покладу на кухні або десь у спальні на столик, не знаю, ще не придумала. В цьому куточку все для кухні, все для випічки, набір таких кухонних рушничків, також з цими ягідками мені сподобалися. Вони два із ягідками і один однотонний бордовий. Ось таке деко, така пательня у формі ялиночки. Купляла я її також у Walmart. Ось. Не знаю, яка ціна. $15 або щось таке. Ну, а на цій купці все для Тимка. Він любив випікати печиво зі мною, тож я купила йому ще ось такі форми. У нас є декілька штук, вирішила докупити ще. Це такий фартух дитячий, новорічний, різдвяний. Це жестяна коробка для зберігання печива. І на таку ж тематику рушнички купляла в Таргеті. Ось це все. І це, здається. Ну, то не все. Як бачите, ще на крісла <laughs> я понескладала. Тут покривальце в дитячу кімнату на ліжко твін я купила. Це на диван. У нас є однотонне красиве, червоне, бордове, і <laughs> на один бортик я буду стелити його, а на інший постелю ось це. Дуже красиве. Також зелене, з червоними мухоморчиками, знову ж таки, з цими ягідками купляла в Kohl's за $10, здається. Я маю картку і там додаткова знижка. Це купляла в Marshalls. Хотіла ще на ліжко King купити, але не було. Було тільки на твін, тож взяла на твін. На сусідньому кріслі ось такий набір. Хатка, яку я купляла в Costco. Тісто для випічки, дві упаковки купляла в Таргеті, адвент-календар від Kinder купляла в Ross і дуже красиву піжаму купила в Таргеті. Там є і для дітей, і для чоловіків. Мої хлопці мають, ну і я маю, але я ж дівчинка, мені треба більше. Тож купила собі ще одну піжаму. Ну і на сам кінець покажу ялинкові прикраси. Дуже мені сподобалися ось ці прикраси. Я їх купила буквально вчора. Так, вчора в п'ятницю в магазині Michaels. Там знижки, тож кому треба, хутко туди, бо асортимент зменшується з кожним днем.
Взяла ось такі двері з віночком, там і рік вказаний. З цієї ж серії взяла такий красивий ліхтарик, це в склі, це не пластик, і також скляні грибочки. У мене вже є декілька штук на прищепках із Zara. Вирішила взяти ще й ось ці боровики, чи це білі гриби, не знаю. Ось, і ще в Michaels я купила кардиналів також на прищепках. У мене є один кардинал, а ці на прищепках. Взагалі люблю пташок. Як бачите, тут ще одна пташка. Цю я купила, здається, у Walmart. Так, у Walmart. Цей олень надто золотий, Тимко його вибрав. Я не дуже хотіла його купляти, але раз дитина захотіла, тож взяла. Це з Таргета. Цей олень, а цей поїзд, він також в склі. Гарний поїзд. Потяг. І дзвіночок також Тимко вибирав. Також вказаний рік. Красивий, металевий. Що ще? А, і песика Тимко вибрав. Пише Мічиган, це або футбольний, або бейсбольний клуб, не знаю. Ну, нехай буде. В нього є скляна куля з цієї серії, і він взяв ще ялинкову прикрасу. Скоріш за все, повішимо в його кімнаті на його ялинку, тому що він не підійде на нашу основну. Це гірлянда на ось цю гірлянду. На батарейках є ще коротка, точніше, купила я ще коротку, але її я вже поклала на підвіконник, так, між горшками. Дуже гарно виглядає. Ну, а на цій купці прикраси із секонд-хенду. Дуже красива мишка, яка пише листа, там навіть хвостик такий красивий. Ну, більш детально я покажу, коли буду прикрашати ялинку. Ціна 6 доларів. Якого року? 95-го. Це дуже красивий гномик, там цінник, який міняє ліхтарик на гірлянду. Дуже красивий. Ціна 2,99. Ось такий лоскунчик. Я спочатку була проти цих лоскунчиків, але прочитала, що це з німецького фольклору, а не з сусідського. І вирішила взяти такий красивий лоскунчик. Також скільки? 3 долари. Ось такий Санта-Клаус. Ціна також 3 долари. Так, 3 долари. Майже всі іграшки по 3 долари. І ось такий трак із ялинковою прикрасою, ялинковою кулею. Також 3 долари з ріжками. У нас вже один є, який везе ялиночку. А цей буде із кулькою. Гарненький. Із кераміки. А тут я вже і забула, що... А, тут також лускунчик.
Ручної роботи. Я дивилася в інтернеті, він коштує понад $30. А я заплатила $3. У мене є ще декілька прикрас, які я купляла цього року, є декілька з минулих років, то вже потім покажу. Ось. Далі. А, і ще в Marshalls я купила ось таку гірлянду, де жолоді, горішки. Так, жолоді і горішки. Але я не планую її вішати як гірлянду, я відріжу ту стрічку і буду вішати або на маленьку ялинку, або на нашу основну. Ну і ось ці гачки для ялинкових прикрас. Десь ще я золоті купляла. Треба подивитися в пакетах. Мабуть, в пакеті залишилося. А, і ось такий напис дерев'яний. Купила я його в Крогері. Їхали ми за продуктором. Ні, в Майері. Мені сподобався. Я планую його покласти на поличку. Або в дитячу кімнату, або в залу. Якось так. Ось такий у мене шопінг получився. А ви вже підготувалися до Різдва? Новий рік ми не святкуємо. <laughs> Я тільки от закінчила знімати відео про різдвяний декор. Хочу завтра загрузити, завантажити. І згадала, що нам треба їхати на день народження. Подарунки я купила місяць тому, напевно, якщо не більше. А от закинула в шафу і запакувати забула. Тож ми швиденько все це пакуємо.
Так.
Так, через годину нам треба виходити. Ще потрібно листівку підписати. І помитися, почистити зуби, душ прийняти. Ну нічого, мабуть, трішечки запізнимося. До кого ми їдемо на день народження?
Нікі.
До Ніки, до нашого маленького американського українця. Йому сьогодні 4 роки.